Добрий день, мене звуть Наталія Черемшинська, я телеведуча, психолог і тренер з ораторського мистецтва. Сьогодні я хочу запросити вас на курс «Мистецтво публічних виступів». Я знаю, що у більшості людей лише думка про те, що доведеться говорити перед іншими людьми, викликає не надто приємні відчуття, а коли справа доходить вже, власне, до виступу, то з'являється така скутість і невпевненість, котрі здатні буквально паралізувати людину. На щастя, вміння виступати публічно не потребує якихось особливих вроджених талантів, а лише інформації і практики. На курсі «Майстерність публічного виступу» ви зможете навчитися виступати яскраво і переконливо. Ви зробите свій голос приємним, упевненим, попрацюєте над структурою, логікою, драматургією вашого виступу, дізнаєтесь про певні прийоми впливу на аудиторію та багато чого іншого. Вас чекає не тільки теорія, але й безцінний практичний досвід. Тут ви зустрінете багато однодумців і, головне, отримаєте заряд хорошого, позитивного настрою. Я переконана, що після нашого курсу ви полюбите публічні виступи. Приходьте, ми чекаємо на вас.